Тато, я більше не можу. Такими були останні слова одинадцятирічного хлопчика з Дніпра. Він помер через добу після нескладної планової операції, яку провели в лікарні імені Руднєва. На початку серпня після хірургічних втручань в медзакладі суттєво погіршився стан одинадцяти пацієнтів. Двох медикам врятувати не вдалося. Мінохорони здоров'я розпочало перевірку, а поліція відкрила два кримінальні провадження. Що могло стати причиною побічних реакцій, на якому етапі слідство та хто нестиме відповідальність за смерті пацієнтів, дізнавалась Валерія Холодова.
Роман живе біля лікарні, де й оперували сина. Каже, не раз зверталися в цей медзаклад. Тепер лікарня нагадує йому про найстрашніше у житті.
Він був весь час свідомості, весь час, весь біль, все, все відчував. Плакав, кричав.
десятого серпня одинадцятирічному Іллі провели планову операцію фімозу. Це поширена серед хлопчиків патологія. У лікарні син мав пробути лише добу. Зранку його прооперували, каже чоловік, стан був кволий, як буває після анестезії, а по обіді синові стало зле.
Десь о дванадцятій годині його привезли з операційної. Ну і з цього моменту почалося якби боротьба за життя. На четверту годину дня він, в нього немає, тобто йому ставлять постійно крапельниці, рідину в нього вливають, але вона не виходить. Десь е- у сьомій годині вечора в нього починає дуже сильно боліти поперек та ноги. І в нього появляються перші признаки желтухи.
Стан Іллі погіршувався ввечері, на тілі з'явилися ще й мармурові плями. У першій ночі хлопчика перевели до реанімації, батьків відправили додому, запевнили все під контролем. Зранку сина перевезли в іншу дитячу лікарню. Вже там сказали, в Іллі відмовляють внутрішні органи.
На моє питання, які наші шанси викарабкатися, лікар дуже важливі слова, на мій, на мій погляд, сказав. Він сказав, що загальна практика і наша практика, ну, якби позитивного виходу двадцять-сорок відсотків, але при умові, що ви потрапили к нам на перший день.
Хлопчик був у свідомості, доки його не під'єднали до апарату Ш В Л. Близько другої ночі у нього зупинилося серце. Півгодини реанімації не дали результатів. Медики констатували смерть.
Він проходив інтенсивну терапію, тобто йому проводилась і замісна ниркова терапія штучною ниркою по-простому. Він знаходився там останні години життя і на штучній вентиляції легень. Ну, він був вкрай важкий.
У лікарні імені Руднєва до реанімації упродовж кількох днів потрапили одинадцять пацієнтів, усі після операцій. Для подальшої інтенсивної терапії їх перевезли в інші медзаклади. Усі були важкі з однаковими симптомами. Двох медики не врятували. Серед них був Ілля.
То були явища токсичного шоку, це нестабільна гемодинаміка, Наслідком, вірніше, такий стан може бути наслідком будь-якого токсичного агенту, або то якась зовнішня речовина, або то бактерії, або навіть якісь віруси.
Отримати коментар керівництва лікарні імені Руднєва нам не вдалося. Щодо нього ми зверталися до балансоутримувача міської ради Дніпра. Нині в медзакладі триває перевірка Міністерства охорони здоров'я. Про це МОЗ повідомило нам у відповіді на офіційний запит.
За підсумками надзвичайної ситуації при МОЗ було створено комісію, яка проводить позапланову перевірку медзакладу щодо дотримання ним ліцензійних умов провадження господарської діяльності з медичної практики. Робота комісії МОЗ триває. Кінцеві висновки буде оприлюднено пізніше за результатами завершення всіх лабораторних досліджень. Ряд препаратів, певні їх серії, які ймовірно могли призвести до побічних реакцій у пацієнтів, заборонені Держлікслужбою до використання у всіх медзакладах України. Медичні препарати проходять всі необхідні перевірки та лабораторний контроль якості.
Нині поліція Дніпропетровщини відкрила два провадження щодо неналежного виконання професійних обов'язків медиками або фармацевтами та підробних препаратів.
Призначено ряд експертиз. Десяток з них на даний час також знаходиться на виконанні. Ми чекаємо на їх завершення. Більшість цих експертиз знаходиться в Київському бюро СМЕ. Також було проведено ряд обшуків, допитано понад два десятки свідків та очевидців вказаної події. Досудове розслідування триває.
На думку батька померлого хлопчика, шансів на життя синові не залишила халатність лікарів.
Коли вони бачать, що є жовтянка, є мармуровість, і це явні просто от фізичні ознаки відмови органів, чому вони тримають дитину ще дванадцять годин? Тримають в реанімації, в якій, наприклад, наскільки я розумію, немає діалізу. Тобто у вас немає екстрених якихось методів виведення пацієнта з цього стану.
Врешті відповіді на всі питання має дати слідство. Валерія Холодова, Єгор Любарщук, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.